Вітаю вас, мої дорогі шукачі світла та гармонії. Час продовжити шлях до свого нового я. Влаштовуйтесь зручніше, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зараз ніщо не турбує вас. Ви поступово розслабляєтесь, відпускаючи тривоги, занепокоєння та страхи. Ще раз зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте думкам вільно протікати у вас в голові, не контролюючи, не засуджуючи, просто відзначаючи їхню присутність. Глибокий вдих і повільний видих. Від сьогодні ми маємо зробити так, щоб жодна думка, жодна емоція і жодна дія, які здатні повернути вас до колишнього «я», не прослизнули б непоміченими. Для цього потрібно усвідомити раніше неусвідомлювані стани розуму та тіла, якими думками зазвичай супроводжувалося ваше негативне почуття. Які внутрішні голоси лунали у вас у голові? Що вони казали? Якого голосу ви не хотіли б прислухатися надалі?
Спостерігайте за власними думками. А тепер почніть відокремлюватися від підсвідомої програми. Як ви колись поводилися? Як ви розмовляли? Докладно вивчіть автоматичні стани, щоб вони ніколи більше не вислизнули від вашої свідомості. Об'єктивуючи суб'єктивний розум, тобто спостерігаючи за програмою збоку, ви більше не є з нею однім цілим. Ваша мета – досягнення усвідомленості. Нагадуйте собі, ким ви більше не хочете бути, від яких думок, почуттів та моделей поведінки плануєте відмовитись. Виявіть усі аспекти колишньої особистості та просто поспостерігайте за ними. Твердо вирішіть стати іншою людиною та запам'ятайте, як відчувається енергія цього рішення.
А тепер пограємо у гру, яка має назву «Змінюю». Вам потрібно буде уявити три життєві ситуації, де є ризик виникнення колишніх почуттів. І в усіх трьох ситуаціях треба сказати вголос «Змінюю». Отже, перша ситуація. Уявіть, рано вранці ви приймаєте душ. Подумки готуєтеся до нового дня і раптово помічаєте, що до вас підкатує звичне негативне почуття. Помітивши, одразу голосно скажіть «Змінюю». Так, його потрібно змінити, тому що це почуття не є виявом вашої любові до себе. І ви не повинні знову подавати генам колишні сигнали. Як вам відомо, коли нейрони перестають активуватись разом, вони втрачають зв'язки один з одним. І ви маєте змогу це контролювати. І тепер уявіть таку ситуацію. Вдень ви кудись їдете на машині, і раптом до вас знову підкатує те негативне почуття. Як ви вчините?
Ви голосно скажете: «Змінюю». Так, все правильно. Його потрібно зупинити, тому що здоров'я і щастя незмірно важливіше миттєвого задоволення, яке ви відчуєте, піддавшись своєї слабкості. Крім того, ця емоція ніколи не була проявом любові до себе. Щоразу, коли ви змінюєте стан розуму, розриваються старі нейронні зв'язки, і ви змінюєте їх вплив на гени. І ще один раунд гри змінюю. Уявіть, як ви готуєтеся до сну. Ось ви вже розібрали постіль і збираєтеся лягати, як раптом знову підкрадається старе почуття, спокушаючи вас повернутись у рамки колишньої особистості. Як ви вчините? Ви голосно скажете: «Змінюю». Все вірно. Нейрони, які більше не активуються одночасно, роз'єднуються. Подаючи одні й ті самі сигнали одним і тим самим генам, ви шкодили собі, а ніхто й ніщо на світі цього не варте. І ви маєте змогу це контролювати. На то є ваша воля. На то є ваша воля.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до реальності. Ви вже чуєте звуки навколо вас, відчуваєте повітря, відчуваєте дотик поверхні, на якої знаходитесь. Зробіть ще один дуже глибокий вдих і повільний видих. Розплющте очі. Друзі, практикуйте цю медитацію протягом тижня. А якщо вона принесла вам користь та прийшлася до серця, я буду рада подяки у вигляді лайків, коментарів та пари гривень за реквізитами в описі. Вони неодмінно повернуться у ваше життя примножені багатократно. Від щирого серця дякую всім вам. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!